Ну-ну.
Розумієте, поки я сплю, вони-
А, що- а чого ти звук сразу скрутила, як я хіба камеру включив, а?
я зараз все скажу, я сплю.
Ну, то ти говори так, як ти говорила.
Припухли, я сплю, нічого не роблять.
О.
В ефірі Галю дивляться. Ви б овочі порозкладали, посуду загрузили, прибрали, вікна відкрили. Я сплю, а вони там вони тихо сидять, думають, хай спить, хіба хай нас не чіпає. То, напевно, в кожного я зараз помахаю, не помахаю.
Аркадій, що за фігня? Свята поїла, лишила тарілку, ти мав тут сразу прибігти,
І ти
І не
поставити і не ми.
теж.
прибрано.
А і я теж?
І ти теж.
Я переживаю, я, я просто не знав, що.
Ти не яякай мені, чому немає яєць?
Про... Бо, бо я тобі написав, що ти купила яйця, ти не
Бо зараз будеш
Я прийшла, ти побачив, яєць немає.
купила яйця.
Треба було зразу сказати, яйця не купила.
От і я про то, я думав, що я як е, старша сестра, типа, знаєш, я в, е, в цих готелях.
Бачиш, яка в нас дурнувата родина?
Ну, я думав, що я хіба відповідаю там за провізію і за прибирання підлоги.
Ти за все відповідаєш. Щоб ти їв, якщо, якщо їв, чуть не вдавився, було йому зле. А вже от кусочок печінки не залазить, ні?
А я думав, тобі залишити.
То, напевно, так в кожній сім'ї є. Хтось щось одне лише, щоб нічим не мити тарілку.
Та то тобі я лишив.
Типа миє хтось.
Ти?
Я чого мию?
Так, Аркадій, не вимахуйся, бо звільнять, я тобі кажу, де ж, де ж, блін, в шоці.
А що то ти закрив, що ми тебе не бачили?
Закрив, бо я розкладаю.
Заховав.
Давай одна там поміщай.
Заховався, йо-майо!
Ну, тако, хай люди тебе бачать. Хай тобі стидно буде, що повна посудомийка е, цього не розкладена.
А чуєш там е, на розіграші в Галі Аркадій написав?
А я хіба розумієте, сплю, дрімаю, хіба чую, Галя по хаті відкрив, викрикає. Я думала, що вона прийшла.
Ні.
Ні, вони ефір дивляться.
О, Галя цей. е, Аркадій в Галі на ефірі написав, кому треба картина. Тут вже пишуть, Аркадій, давай розіграш картини.
Ну правильно, а чого зразу треба все кори- користати?
Ну.
А ти, а ти мав зразу вибігти тако в піжамі моїй.
Але я до Галі дзвонив.
А, то, то в неї, то, то в Галі.
Ну, то в Галі, я цей. Я ж Галі подзвонив, сказав, що як робити. Вона мене не послухала, вона пару слів послухала та й забила болт. І все.
Ну, так як я.
Ну.
Ой, королі, ви знаєте, ви знаєте, після вихідних, насичених, таких файних вихідних,
Видно, що сестри.
Треба ще вихідних трохи.
то, то треба, мені треба зараз, знаєте, вихідні, тому що я їду в Барселону, мені треба до Барселони відпочити. Але в мене такі коліжанки, в мене їх багато, вони не дають мені відпочити. Мене вже запос... мене вже запросили на післязавтра Христини і, за... і мушу йти на хри...
До Христини тебе записали?
Ну, буде іменини Христини післязавтра. І я мушу йти на іменини Христини.
Є... Я не піду, я все, я вже не буду вилазити.
А я знаю, що така зла прокинулася.
Не уявляю.
Прийшла сюди вже розгонити. Аркадій, давай не замі... не, не, при... при... не вповільнюй темп.
То ти мені мішаєш.
Я не можу нікому взагалі мішати. Я новий рілс виставила, а ніхто не дивиться.
Як ніхто.
Вот так? От ти бачив, що я виставила?
Бачив, я боявся коментувати тобі.
Збережи.
Давай.
Боявся він коментувати. А я от тому завелася.
Та ти, ти, королева, я приходжу сюди, кажу, дивився Галі ефір. Чи то з переживання, чи що, в мене в секунду.
З якого переживання?
Та в Галі там такий кардабардак.
А ти вже уявив, якби то зі мною було, якби ти вже вигріб, так?
А зі мною би такого не було, в мене все-таки. Пам'ятаєш, королеви писали?
Чи ти сестру рідну обсираєш?
Як обсираю, то я просто кажу, що Галюнцю, нехай люди зробили скріни своїх номерків, сидять в ефірі, вибрала номер, 5 хвилин не зголосились, перевибрали. Все.
Ти будеш її вчити.
Ну, Гівно ти такий, йомаю.
Ну.
Де я лізу, йомаю?
Я теж.
Грій ще огірки є.
Я про що казав? А?
Чекають нас.
Зле стало, весь впрів той. І, і ледве доповз до кухні, щоб поїсти. А то почуло, що я прийшов сразу, давай, щоб я йшов прибирати. Я тобі ще зроблю льон, каву, каву.
Ти вже так казав.
Що? Ні, я тобі не буду більше просто робити її. Все.
Вечором три.
То ти кому сказав?
За тебе?
Ти на її стороні?
Чого? Я нейтральна, завжди нейтральна.
На підлогу.
Нейтральна, на, не нейтральний.
Сьогодні на підлозі спиш. В загальному коридорі.
Нейтра... Нейтральна.
В загальному коридорі. Все, я не потерплю такого Аркадій зварив картоплю, бульбу. Така уф, з маслом.
А що тобі не подобається в бульбі?
З маслом, з кропом. Я б сам їв, але мені.
З маслом з кропом.
Та то мені, напевно, зле, знаєш, що стало? Бо я ж то ніфіга не їв, я сьогодні з'їв, що вівсянку, авокадо, помідор, огірок.
Ну, для того, як хто, хто ніфіга не їсть, ти дуже файно виглядаєш. Аркадій, що сковорідка.
То я схуд, я би зараз показав.
Хватить, я сказала закрити рот своїм схудненням. Ти нас хіба вже тепер нервуєш тим, що ти схуд.
Не нас, а тебе.
Мене.
Мені худнути не треба.
О, Свята сьогодні що робила, як лежала на дивані?
Їла, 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 їла.
Як? Отако. Що тобі треба було?
То після та.
Все, відстань, будь ласка.
Королева, бачите, чотири банки таких огірочків зайшло.
Зараз ще буде.
Ми з Аркадієм закрили.
Завтра ще одна.
Зараз ще буде вечір.
Завтра ми з горілкою закриємо, мені вже сказали як.
Я не буду завтра.
Якою не треба мені ніяке горілкою, я таке не робила ніколи.
Я знаю як, мені сказали королеви, я королевам довіряю як собі. Я...
Не треба мені то інші рецепти з горілкою, в мене без горілки.
Це я робив.
Слухай, ти мені тут не командуй, то мої огірки.
А до речі, то то ми робили, точно.
Все, ми з горілкою робимо, то буде на свята, як цей. Сказали, що з горілкою дуже смачне, я багато читав.
Як що? Та в мене і так смачні.
Ще буде смачніше.
Ну, вже більш смачніше, ніж я, не може бути.
Повір мені, якщо з горілкою, то воно буде все-таки.
Ні, ти мені переведеш, а то в мене ще плюс 4 баночки в колекції.
Йо-моє.
Я щось не розумію, а що робимо ми, а ти собі хіба все в колекцію додаєш?
Слухай, все, Сергій, ти вже починаєш мене трошки напрягати.
Як завжди.
Ну тоді вийди з кухні.
Зараз я подивлюсь, ви все зробили, плитку ще помити, підлогу і я.
Та ти би попробувала, от знаєш, я чого я ніколи не кипішую. Я не чекаю, коли хтось не прибирати, я просто стою прибираю.
Ну, то я ви такої.
Ти би так попробувала?
Я королева.
Я знаю.
Пам'ятайте, що у вас вдома є королева, і таке дурне навіть не сміє говорити.
Я ж тобі спеціально корону зробив на підтяжках. Ти собі миєш, а корона не паде. Все нормально. Там швабра є, секунду взяла, протерла, все, біди немає.
Диви, диви, що Аркадій виробляє. Я зараз в мене зараз буде взрив на взрив голови.
Та то стирати йде, що?
Прати!
Прати ти!
Прати.
Ти!
Та, та, та вже тако кидай, та що ти мені?
То, то ти маєш прати, він тобі кинув.
Та я понял, але що він тако кидає? Та вже тако йди, козліна, пере.
Добре, ти дитині їсти зробила?
Та!
Тепер тебе запитаємо, а ну?
Так, один рот закрив, другий рот закрив. То по-перше, по-друге, яєць нема відбивні, які будуть.
Ти ти йо-моє. Ну ладно. Ти що здуріла, та йди купи яйця, йо-моє.
Я нікуди не піду.
Я свої не відорву, та й там маленькі там на одну відбивну буде.
Те, те такі маленькі?
Ну.
А чого ти їх не, не, від, не відростив?
Все, в нього все, в нього всохло.
А ти казав, що в Аркадія які яйця?
Не яйця. А, та пані.
Аркадія ще по...
Аркай, твої яйця навіть не підійдуть, що ти хочеш. Коротше, Свят, йди і купиш морозиво.
Та я не можу я в піжамі.
Все, е, огірки відкладай.
А на що ти мені туди даєш?
То поставити. А ти ж ти ж ти що?
А я ж ставив чи ні?
Ти що, холоп, вообще офігів? Як ти з королевою говориш? Взяв тихенько і поставив. А то до мене ти блатуєш, а до неї боїшся, ні?
Чого?
Це-
Стіл повитирай, диви мокре все.
Вона в піжамі.
А, ну то хай буде мокре.
Що?
Воно висохне, не переживай.
М, Я раз в піжамі, то що? Куди тут ще? Я хотів підлогу помити, але так ну в піжамі, то
Ой. Королева, ви поняли, має таких двох дома. Нічого не хочеш робити. Якби я тако не, не вставала, не кричала, ну, вони без крику не можуть. Я вже зрозуміла, що просто як я не стріпую, вони не встають. Я сподіваюся, ви не такі, ви не чекаєте, коли я почну розгони робити, і тоді берете тряпки і щось робите. Так? І відповідь тишина. Ну, що це?
Та, то відповідь то.
головою якраз вдарялась, тому неї не сильно не слухайте. В неї буває таке, о, що намеле. А коли вона вже, та й королевою, а коли ти вже станеш і сама прибереш щось?
Я роблю, просто ви не бачите, ви не знімаєте, то спеціально. І люди, і люди, і люди думають, що я нічого не роблю.
Не спеціально, щоб.
А ви б хоч колись зняли, коли я роблю.
Та.
А коли, коли конкретно я просто.
Добре.
Ти весь час, просто ти весь час.
Сергій, то просто чуєш?
в- Чекай, чекай.
От тоді, коли я роблю, ви маєте
Сергій.
Ти просто конкретно весь час в роботі, я не знаю, який момент
зняти.
Ти не розумієш, то не в тій кімнаті ходи, ми зараз знімемо.
вибрати.
Слухайте, ви не мудруйте. Ви знаєте, це- що я сьогодні зробила?
А ну, а я ла- раз.
Що я сьогодні робила?
Почекайте, я сьогодні ж.
110 кілограм солі.
Ти, ти розказуєш тому, хто два рази підняв вниз, вверх і вниз?
Та то не вона носила.
Але суть, я- я ж раз зняв, як ти робиш.
Ти... Так?
Ти ж там трошки храпіла.
І ти сьогодні теж хотів це зняти, тільки тобі не повезло.
Це не хотів знаю, але ти в той сон який тепер чуткий став, знаєш, що я можу піти
Е, Старша, е, старша королева просто. Мусив все контролювати.
Що?
Мгм.
Угу.
М.
Угу.
Та роби, зараз вона піде, що ти боїшся.
Ли, лишнє.
І ти геть звідси без- мені брата вон дивись, лякаєш.